Так, народ, ті, хто працює зі шкірою, можуть одразу ставити лайкос під цим відео, бо мені це питання задавали тисячу раз, а саме питання про кліше, відтиск логотипу і так далі, так далі, так далі. Розказую і рекламую своїх безпосередньо постачальників. До речі, рекламую безкоштовно, тому якщо напишете їм, що ви від царя, буду вам вдячний, може мені там десь зачтеться. Коротше, кліше, вони виготовляються з металу. Виготовляються вони здебільшого з двох видів металу. Перший – це латунь, другий – це магній. А в чому різниця? З латуні коштує дорожче і вистачає на більшу кількість відтисків. А з магнію, відповідно, на меншу. Но по особистому досвіду з магнію кліше вистачає на декілька тисяч відтисків. Тому, власне, з латуні вам потрібно кліше у випадку, якщо ви женете тираж по декілька десятків або сотень тисяч цих самих відтисків. Якось так. Далі щодо розміру і щодо кліше. Кліше я користуюсь вже доволі давно. В мене от є е, і логотипи замовників, і просто автомобільні логотипи, і так далі, так далі. Так от, е, здебільшого в мене магнієве кліше, і здебільшого вони виготовляються двома способами. Точніше, їх різні контори виготовляють двома способами. Перший спосіб – це травлення, і другий спосіб – це фрезерування. Я особисто раніше використовував, ну, точніше, раніше в мене був постачальник, той, який травив. Але потім я знайшов собі нового, той, який фрезерує, і мені це подобається значно більше. Чому? Тому що заготовка в мене, по-перше, виходить доволі рівна і немає по висоті перепадів. Якось тут, наприклад, ну, от там є якісь відливи чи ще щось. От. Ну, коротше, з отакими кліше мені працювати значно зручніше, значно легше, аніж з отакими. От бачите, тут по периметру йдуть невеликі відливи і основа йде не прямокутна. А завдяки тому, що йде основа прямокутна при вирізанні фрезою, я можу виставити цей логотип рівно, нормально і все інше. Встановлюю я ці логотипи за допомогою пресу. От в мене отакий прес, він має термічну плиту, яка регулюється. Раніше в мене був трошки інший прес, я думаю, ті, хто доволі давно за мною слідкують, могли його в мене бачити. Я його вам зараз навіть покажу, його мені робили хлопці з кастомної майстерні.
Робили його мені на замовлення, і зараз він в мене стоїть як предмет інтер'єру. Власне, ось так він виглядає. І я зажимав, затискав сюди логотип, прогрівав його за допомогою горілки, і тоді вже за допомогою газової горілки, і тоді вже встановлював цей відтиск. Але ну, він себе, скажімо так, вже відпрацював, і ми перейшли на більш сучасну
історію.
От, а, але якщо ви початківець і вам потрібно лише встановлювати, наприклад, ваш логотип, у вас немає такої кількості, як у мене, цих відтисків, то можна виготовити, і ви, наприклад, працюєте в домашніх умовах, можна виготовити аналогічний логотип з латуні, в якому ось тут буде різьба, і до нього буде прикручуватись ручка. І ви цю ручку просто на газовій плиті розогріваєте, і потім робите цей самий відтиск. Просто вручну. Власне, якось так. Ті хлопці, які роблять мені, роблять вони це по доволі гарній ціні, і по якості, і по швидкості. Мене це задовільняє, тому що перш ніж почати співпрацювати з ними, я це робив, замовляв ці кліше через рекламні агентства, і здебільшого час на виготовлення кліше, кліше я закладав близько тижню. Тому що там одні поки зроблять макет, поки переведуть і так далі, так далі, так далі. І, до речі, дуже бажано їм скидати саме макет у потрібних вам розмірах. Макет – це файл для CorelDRAW у кривих. Якось так, я з цим не дружу, тому я їм кидаю, власне, просто малюнки логотипи від замовників, і якщо вдається, то вони цю історію відмальовують. Якщо не вдається, то тоді я шукаю окремо дизайнера, який цю історію відмальовує, плачу йому за це гроші, потім скидаю, скидаю їм у потрібному їм форматі. Якось так. Контакти їх я збережу ось тут знизу і зараз вам іще дам. Коротше, ось о, сайт цих ребят, Мастер Кліше називається, ось їх номери телефонів і адреса Klishe in ua. По можливості я додатково закріплю, якщо це на Ютубі, якщо це у Тіктоці, то ссылки відповідно не буде. От, можете робити скріншот та зв'язуватись з хлопцями. Особисто я раджу, користуюсь їхніми послугами останні декілька років. Якось так.